Всім привіт! Встановлюю фільтр пічки на Таврію славуту. Показую, як я це все зібрав. Сантехніки купив кран, одна друга перехідник під нього, потім сам 3 четверта фільтрок, угол, переход. Так само тут штуцер 18. Так, показую. Ось сіточка. Ось так воно все виглядає. Ставив сіточку, почистив і поїхав. Не потрібно буде знімати радіатор, міняти, як він забився, не гріє нічого. Ще хочу переробити по крильчаткам, щоб гарно дуло, тому що не вистачає надува повітря. Ось так воно все виглядає. Краник рідний здох. Його нема смислу було ставити, я краще відкрию капот і виключу ту печку, чим оце воно буде це горе ламатися постійно. То закривається, то не закривається, то потече. Це вже буде надійно. Можливо, комусь пригодиться це відео. Хтось собі схоче таке зробити. Рекомендую. У мене таке на Ланосі стоїть. Любий момент пережав. Ну тут класно, що краника закрив, почистив, відкрутив, краника відкрив. Понятно, там ще цей патрубочок пережать потрібно буде. І все поставив. Цей, до речі, патрубок на пічку гарно підходить від Ланоса. Він йде вже із ниткою, що його не треба буде роздувати, якщо ви захочете поставити кришку з давленням, щоб тиск був, то ще саме краще. Бо рідні патрубки йдуть без цієї опльотки резинової. Так, а де я його положив? Положив, положив. Десь тут він лежить. Точно. Ні, це не він. Десь він лежав. Ну там не було. Так само, як і ось. Ось навіть можна показати, що тут немає. Він м'якенький. Ну якщо буде тут тиск, його буде роздимати. То краще ставити з Ланоса цей патрубочок з пічки. Дякую всім за перегляд. Всього найкращого.